Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти смачну піцу. Піца по цьому рецепту нікого не залишить байдужим. В ній є маленька смачна ізюминка, і з'їдається вона до останньої крихти. Тісто для піци просто ідеальне. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо 20 грам живих дріжджів. Додаю 1 чайну ложку солі. Легенько розминаємо до однорідності, так, щоб дріжджі розійшлися. Ось так. Вливаю сюди 300 мл холодної води. Перемішуємо. І на цю кількість води вливаю 60 мл олії без запаху. Перемішуємо і поступово будемо додавати муку. Муки приблизно потрібно грам 600, але це вже залежить від муки. Ось так поступово додаємо і вимішуємо тісто. Тісто має бути таке, як на вареники, туге тісто має бути. Це тісто для піци просто ідеальне. Я перепробувала вже багато рецептів тіста, і це мені подобається найбільше. Його також можна замісити з вечора і зранку готувати піцу. Помістити у кульок, щоб воно не обвітрювалося, і поставити в холодильник. Поступово підсипаючи муку, коли тісто вже буде достатньої густини, вимішуємо його 10-15 хвилин. Стає більш еластичне. З цієї кількості тіста виходить 4 великі піци. Але так як сьогоднішня наша піца буде з маленькою ізюминкою, то ми будемо пекти 3 піци.
І ось так вимішуємо, додаємо ще борошна. Як бачите, тісто вже стає більш еластичне. І ось так продовжуємо його вимішувати з боків до середини. Воно борошном не забите, але тугеньке. Після того, як ми гарно вимісили тісто, як бачите, до рук вже не липне. Ось таке воно еластичне, тугеньке, але не забите. Ось так скручуємо його в клубочок, ось так з усіх боків. Змащуємо легенько зверху олією. Накриваю харчовою плівкою і залишаємо на 2-3 години. Я зазвичай залишаю на 2 години, щоб воно підкисло. Сьогодні для піци я приготую швидкий соус. У мене тут томатний соус з базиліком. Додаю чайну ложку міцної гірчиці. Якщо готуєте для дітей піцу, гірчицю не додавайте. І столову ложку майонезу. Все це ретельно перемішую і соус готовий. Як знаєте, можна тільки томатним соусом змастити піцу або кетчуп. Тісто гарно підкисло. Так легенько перемішую і буду ділити на три рівні частини. Ділити буду з допомогою електронної ваги, так, щоб піца була одинаковою. Ось так відщіпую кусочок і зважую. Ось ці дві кульки накриваю харчовою плівкою. Ось так тут посередині притискаю, щоб вони не зліпилися. А з третьої кульки будемо формувати нашу першу піцу. Форму для піци легенько змащую олією. Форма у мене діаметром 30 см.
Викладаємо тісто і руками розтягуємо. Тісто по формі розтягуємо так, щоб краї тіста вийшли аж сюди наверх. І зараз ось та маленька ізюминка, яка робить піцу смачнішою. Беремо кондитерський мішок і в нього викладаємо крем-сир. Відрізаємо ось тут хвостик. І сюди на самий край видавлюємо крем-сир. Переважно у піці, коли їмо піцу, то найсмачніше це тісто, де є багато начинки. А ось ці крайчики піци переважно залишаються. Ми їх зробимо смачними. І повірте, нічого не залишиться. І тепер завертаємо тісто на сир. І ось так пальцем притискаємо. Піцу сформували. На дно викладаємо соус, розмащуємо. Зелень цибулі дрібненько порізала і насипаємо сюди зелень. На рахунок начинки для піци це вже як ви любите, так і фантазуйте, тому що у кожного своя індивідуально смачна піца. Цю піцу я буду робити з консервованим тунцем, дві інші з ковбаскою. Ось так насипали цибулі. Посипаю оливками. Оливки порізала на кружечки. Коли роблю піцу з ковбаскою, то обов'язково додаю мариновані огірочки. Я їх вже нарізала ось такими тоненькими пластинками. З тунця рідину злили і тепер викладаємо.
Замість зеленої цибулі можете додати мариновану, звичайно. І тепер консервована кукурудза. До тунця вона дуже смакує. Тертим посипаємо сиром щедро. Я його потерла на дрібненькій терці. У мене тут сир моцарелла. Домашня піца завжди смачніша, ніж в піцерії, тому що начинки даємо багато і хто яку любить. Духовку розігріваємо до 180 градусів і пекти піцу будемо 20 хвилин. Але тут вже орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось так одна піца вже сформована. Піца з тунцем спеклася. Подивіться, яка вона апетитна і красива. А тепер подивимося, яка вона всередині. Ось цей крайчик, де ми давали крем-сир, особливо смачний. Начинка неймовірно соковита. Подивіться, яка вона ніжна і ось тут смачний крем-сир. Готуйте і смакуйте. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!